Знайомтесь, Арнольд. Він надумав відвідати свою 200-кілограмову тітоньку, яка щойно вибралася з в'язниці. А тебе не дивує, що ти єдиний пасажир на борту? Цей Боїнг належить найнебезпечнішій авіакомпанії у світі – Скамейр. Відразу після відкриття компанії у 2003 році один з літаків зійшов зі злітної смуги під час посадки. Пасажири отримали чимало травм, але, на щастя, всі вижили. За деякий час один із літаків зник з радарів за півгодини до посадки. Через 2 дні його знайшли розплющеного в горах. І зі 104 людей на борту вижили тільки мікроби. Правила номер один в літаку – завжди пристібатися. Щільність повітря мінлива. Уяви літо. Ти летиш над полем, де теплий вітер від розпеченого ґрунту дує вгору. Зненацька поле закінчується, і ти летиш над холодним озером. Теплі вітри припиняють дмухати на літак, і ти такий «Уі!». Турбулентність просто хитне літак, а може й відкинути його вниз на 3 метри. І це на швидкості 800 кілометрів за годину. Непристебнутий пасок під час раптового перевантаження у 2G відправить тебе на концерт Кобзона. Кожне зіткнення з кріслом і літаком трощитиме ребра, викручуватиме руки, ламатиме черепи опісля. Йоханий бабай! Розріджений газ, який виходить із двигунів, приваблює блискавки більше за все на землі. Але найцікавенне те, що великі літаки часто самі ж створюють ці блискавки. Від хвоста електричний заряд в сотні тисяч ампер летить у хмари, а від носа в ґрунт. Блискавка може розтрощити лобове скло і вивести з ладу всю електроніку на борту. Тримайся, Арнольде! Посадка буде жорсткіша, ніж щетина на дупі твоєї тітоньки. Свята бавовна, Арнольде! Здається, ти побачиш її останній раз на твоєму похороні.